Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play. І що ми бачимо? Це скарб? Ні, це скам, люди, це скам. Це події про скам. І причому неймовірної височини скам. Давайте будемо розбиратися, що ж це за подія на карти про Фрею і чи варто вам її виконувати. Зразу скажу, варто тільки за умови, що ви знаєте, що ви зможете відкрити всі карти, і вам не жалко, і вам треба покрасити, наприклад, героїв. І ви дуже довго чекали, щоб відкрити якісь душі, і настав час. Тоді, можливо, так. Всім іншим не рекомендую. Давайте розбиратись, чому. Давайте розпочнемо з того, що щоб отримати якраз таки руни долі, вам потрібно відкривати або маленькі камні, або середні, або великі. Дроп з яких саме очків рун понизило на 40%. Це дуже багато. Зараз ми отримаємо тільки 3000 рун з великої душі. Це неймовірно мало. Так само з середньої і з малої. Тобто на 40% понизили отримання рун. Я про тренування героїв взагалі мовчу. Щоб отримати одне відкриття, ми маємо перевести на шостий ранг 5 героїв. Це просто неймовірно багато. Давайте розберемось далі. Пам'ятаєте, в попередніх скринях у нас була можливість лочити якісь певні скрині. Тобто ми відкрили, наприклад, одну картку фіолетову, ми її залочили і чекаємо, поки в нас буде наступна фіолетова картка. Цього теж немає. Тобто це взагалі не можна на щось розраховувати. Тобто ви берете і витрачаєте свої ресурси, космічно великі ресурси, тому що дійсно прийдеться відкрити дуже багато всього. І якщо ви, припустимо, бачите, що ви можете відкрити тільки, припустимо, 36 карт, то ви можете просто не отримати Фрею. Чому? Тому що у вас може бути банально 98 часток. Давайте будемо розбиратись чому. Тому що Пларіум, як бачите, нагород є не так багато. У нас є 100 часток Фреї, і я вже побачив, що можна отримати тільки одну частку Фреї. Одну частку. Тобто, люди, ви відкриєте 39 карт і можете не отримати Фрею, тому що у вас буде 99 карт. Це просто жах. Настільки поганого івенту дуже важко було придумати. Але давайте розбиратися, кому ж все-таки потрібна Фрея.
Давайте подивимось на її скіли. Фрея хороший герой, питань немає. Питання, мабуть, навіть не до Фреї. Якщо брати героїв, котрі були схожі по цьому івенту, це було з колаборації Monster Hunter, а той Void. Він середній, але якщо в нього є душі, він непоганий. І була Гвіндолінка. Гвіндолінка теж середня героїня. Давайте про них, в принципі, говорити буде менше. Як не як у нас івент про Фрею доленосну. Фрея герой хороший. Питань до нього, як ми раніше сказали, немає. На першому спелі в неї масова атака, вона накладує провокацію. Супер. Плюс постійно контратакує, коли щит знесено. Тобто атакує вона багато, шансів нанести провокацію теж дуже багато. Хороший скіл. Плюс за рахунок пасивки він ще постійно себе підвищує собі захист, і за рахунок цього захисту атакує ще краще. Тобто тут питань немає, тут все гаразд. У неї дуже хороші щити і хороший баф захисту. Тобто скіл прекрасний, щити дуже сильні, і це ще дуже круто, тому що залежить від максимального здоров'я кожного союзника. Тобто, припустимо, в мене є ось така Анкора. Давайте глянемо на Анкору. Ось така Анкора, котра вже в сеті щита захищеного, і в неї 114 тисяч здоров'я. Тобто, якщо грати з Анкорою, що я, в принципі, думав, що я буду використовувати Фрею з Анкорою, то щити дійсно будуть хороші і є сенс використовувати цих двох героїв разом. Але давайте повернемось до івенту. Тобто, дивимось на цю Фрею, наступний скіл – це якраз таки cleanse і блок штрафів. Теж дуже хороший spell. Плюс ще й накидує якраз таки, заповнює, точніше, шкалу ходу нашим союзникам. І хорошу ауру на 30% у всіх боях. Але, люди, ну це ж жах. Типу, дивлячись на ці нагороди, котрі ми отримуємо, я не впевнений, що якби навіть це була... От давайте так. Якби тут була Харіма, або ж якась Трунда, яку ніколи не понерфлять, або ж тут була, наприклад, набув би якийсь гнут, я б вам сказав, витрачайте всі свої ресурси світу, все, без питань, герой того вартий. Але тут Фрея. І я не кажу, що Фрея поганий герой, але 2-3 рази задумайтесь до того, як ви будете відкривати ці душі. І якщо бачите, що у вас не вистачає, не варто в це вплутуватись, тому що ресурсів ви витратите просто неймовірно багато. Профіту ви з цього отримаєте не дуже багато. Що можете отримати? Ви можете отримати дві лег книги, Mythic Shard, хороший гліф. Я, мабуть, навіть буду більше радий гліфу. Якщо я, наприклад, отримую гліф на початку, я взагалі, можливо, закину цей івент.
Не знаю. Моє враження максимально негативне. Я поки не знаю, чи я буду відкривати цей івент. Але якщо я надумаю, я запишу окреме відео під відкриття. Не знаю. А ви пишіть, що ви думаєте з приводу івенту. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Буду радий вас бачити на стрімах. Я їх досить часто проводжу. І бажаємо нам в майбутньому набагато менш затратних івентів. Тому що такі затратні івенти, як ці карти долі, це просто жах. У мене немає слів, у мене одні емоції. Не раджу вам під них відкриватись, але єдина умова, за якою ви можете відкритись, це якщо у вас є дуже багато душ, ви 100% знаєте, що ви заберете цього героя, і душі у вас застоялись. То ви бачите, вам треба покрасити героїв, ви бачите, настав час, тоді варто, тоді питань немає, але в іншому випадку раджу пропустити цей івент. Дякую всім, що додивились до кінця. Побачимось в наступному відео. Все, па-па.